139 годин знадобилося нашим правоохоронним органам для того, аби затримати ймовірного вбивцю Ірини Фаріон. Як ви взагалі оцінюєте роботу правоохоронців?
В даному випадку роботу правоохоронців я оцінюю як добру, належну. Підозрюваний затримано. Підозрюваного затримано. І я вважаю, що ця особа є причетною до цього злочину, виходячи зі стилістики його відповідей і його поведінки.
А яка саме відповідь на вас наштовхує на думку про те, що він, ця особа, є причетним до скоєння злочину?
Я не буду робити висновки з однієї відповіді, я роблю висновки з його психологічного портрету, з його стану, з його стилістики відповідей. Він загнаний в кут і, відповідно, для себе прийняв рішення захиститися терміном «цікаві, нецікаві питання». Насправді вони для нього незручні, він не хоче нічого видумувати, щоб не загнати себе в глухий кут, а тому захищається таким чином. Людина, видно, ще не зріла до кінця, він вагається, він коливається, і в нього зараз всередині все бурлить, і він для себе не знає, як правильно діяти. А тому обрав саме цю поведінку, яку ми спостерігаємо всі разом. Я думаю, не потрібно бути великим психологом, діагностом чи людиною обізнаною в цій сфері для того, щоб зрозуміти, що він не щирий і що він приховує реалії, які з ним відбувалися. Він легко відповів.
Ну, насправді,
Да-да.
а просто ви кажете, що він саме таку манеру поведінки обрав. Справа в тому, що, ну, це, знову ж таки, моя суб'єктивна думка, ті звинувачення, які були пред'явлені йому, цій молодій людині, вони доволі важкі, да, тому, ну, забігаючи наперед, там, казати про те, що у нього якась така не особлива поведінка, ну, звичайно, що, мені здається, у будь-якої людини, бо поки що немає рішення суду, він є в цій справі лише підозрюваним. І ми всі маємо просто, ну, дуже обережно бути з передчасними обвинуваченнями людини і, судячи, там, робити якихось висновків тільки через те, як він себе поводить, чи якісь інші брати до уваги фактори, поки не буде рішення суду. Але це моя суб'єктивна думка. Можливо, я не права. Можливо, ви, як експерт, бачаєте в його поведінці. Я просто дуже хотіла би почути, що саме дає вам підстави. А майже, от я наскільки розумію, ви впевнені в тому, що злочин скоєно саме цією молодою людиною.
Я впевнений в тому, що ця особа приховує інформацію, що ця особа маніпулює. Я виговорюю свою суб'єктивну думку, я не суд, а тому я для себе зробив висновок про те, що він уникає незручних питань. Він А і чому він це робить? Він же це зробить неспроста. Коли його запитують про БПЛА, він з готовністю відповідає. Коли йому задають незручні питання, він їх уникає систематично. І ці питання не нецікаві, ці питання небезпечні.
Ну так, наприклад, пане Володимире, а яке от саме незручне для нього питання, на яке ви так і не почули відповіді?
І тому, що ви робили у Львові? Я не почув відповідь. Що ви робили біля будинку Фаріон? Не цікаво, не цікаво. Чи відправляли новою поштою? Чому букінг використовували? І всі інше. Він уникає питань, намагається повести точку діалогу в іншу сторону. Ось саме це мене і насторожує. Я його не звинувачую, я не є суб'єктом, який виносить рішення, вироки, але це моя думка, що він приховує інформацію. Якби, давайте уявімо на його місці іншу особу, уявіть себе, не дай Бог, мене на його місці. Як би ви, задайте собі питання, як би ви відповідали на ці питання, будучи непричетною особою? Уявіть собі, сконструктуйте таку лінію поведінки, чи відповідали б ви саме так?
Ну,
Я, мабуть, би...
я навіть не хочу уявляти собі себе на місці, бо це дуже складно, ми не знаємо всіх деталей, ми не знаємо, наразі слідство теж не оприлюднює нам певні деталі, які, як на мене, є дуже важливими.
Угу.
Ну, наприклад, кажуть про те, що є буцімто якийсь список, так? Пані Фаріон була в цьому списку, називають ім'я народного депутата Максима Бужанського в списку, так? Я чула навіть інтерв'ю пана Бужанського, так? І кажуть, що в цьому списку було ще багато людей, але чомусь нам називають тільки ім'я Максима Бужанського, але інших людей, якщо це так важливо, що був якийсь список, з якихось невідомих причин нам правоохоронні органи про це не повідомляють. А хто ще? Хоча б два-три прізвища. І дивіться, називають абсолютно полярні особистості. Пані Фаріон вже загибла, так, і пан Бужанський, які були, ну так прийнято в Україні вважати, ідеологічними ворогами. Можливо, це якась, ну, як на мене, трошечки маніпулятивно це звучить, але, знову ж таки, слідство триває, поки що зарано якісь висновки робити. Як вам той факт, що правоохоронці нам назвали ім'я народного депутата Максима Бужанського як наступної жертви?
Угу. Будучи мало обізнаним в цій ситуації і володіючи інформацією поверховою, я не буду будь-які висновки робити, чи є якісь зацікавленості, чи є якісь маніпуляції, я не буду робити висновки. Я готовий коментувати поведінку підозрюваного, але дії правоохоронців я вважаю, що в даному випадку я не буду коментувати в зв'язку з повагою до правоохоронних органів і небажанням створювати якісь прецеденти з некоректності.
Так, пане Володимире, а давайте тоді більш сконцентруємось на самій особі цього стрільця, так, цієї молодої людини, яку, знову ж таки, підозрюють у скоєнні злочину.
Угу.
А він з україномовної родини, він спілкується українською мовою. Я чула його батьків, які теж спілкуються українською мовою, його батька, а батько є військовослужбовцем. Чи дає вам якісь додаткові, умовно кажучи, деталі до його загального портрету? Чи є це важливим?
Звичайно, ми бачимо його мовлення, його мову. Це розвинена мова, він використовує такі питомі українські слова, він використовує, хоча десь і пригальмовуючи абсолютно логічні зв'язки, охарактеризуючи літературу чи характеризуючи той самий Львів, що дає мені вважати, що він далеко не примітивна, аналізуюча людина, яка виросла в інтелігентній сім'ї. Його мотивація непроста. Ми не знаємо, чи є він виконавцем, чи є замовники, чи є він просто інструментом в чиїхсь руках. Мені важко уявити, що він сам дійшов до цього, що це він виношував собі ці плани і не є, і за ним не стоять інші особи. Але це моя думка. Водночас я його характеризую як особу, яка перебуває в стадії розвитку психологічного і має достатній інтелект для того, щоб самостійно приймати рішення. Просто його мотивація ще не з'ясована, але він абсолютно не примітивна людина.
Так, звичайно, очевидно, що це мова не йде про те, примітивна він людина чи ні. А як ви оцінюєте роботу? Ну, взагалі, от те, що обрання запобіжного заходу, давайте так. Це правильне з вашої точки зору, просто от як громадянина України, от очима громадянина України. Запобіжний захід – це тримання під вартою без права внесення застави на термін 60 днів, так?
Для підозрюваних в такому злочині я вважаю, що це виправданий запобіжний захід, бо це тяжкий злочин, абсолютно. Як громадянин, як людина, я вважаю, що це виправданий запобіжний захід, бо мова йде про вбивство.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, от ви вже сказали про те, що це ця людина, яка, маючи на увазі цього юнака, що в достатньо інтелектуально розвинута, з інтелігентної родини, а можливо, що нам невідомі мотиви, але загалом от психологічний портрет, який ви вимальовуєте, я впевнена, що він ще поки що не завершений, тому що кожного дня ми, напевно, що будемо з вами дізнаватися якісь нові деталі.
Угу.
От чи міг він самостійно спланувати і реалізувати, якщо в разі, якщо це так, цей злочин, чи ви припускаєте, що він був лише замовником, що таку складну, а можливо навпаки ні, операцію провернути молодику, якому 18 років, неможливо?
Він не був замовником точно, бо його підозрюють в виконанні цього злочину. Мені здається, що були інші люди поруч з ним. Можливо, це якась спільнота, налаштована радикально, які розділяли одні й ті самі погляди. Можливо, це навіть були його однолітки. І в цій спільноті було прийнято рішення, це моя думка, про саме ці дії щодо Фаріон, що її потрібно наказати. Чи хотів він вбивати, чи ні, я не знаю, але мені здається, що це спільнота однодумців, які радикально налаштовані щодо Фаріон і, можливо, інших осіб. От моя думка.
Угу. А пане Володимире, дуже вам дякую за ваші відповіді.
Угу.
Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Володимир Ведмідь, виконавчий директор Всеукраїнської асоціації поліграфологів.